Привіт! Мене звати Олександр. І це відео буде про те, як я купуватиму квартиру в іпотеку. На сьогоднішній день в нашій державі доступна іпотека пільгова під 7% річних в гривнях. І це досить хороша пропозиція по іпотеці, тому я вирішив нею скористатися. В мене немає жодної нерухомості, яка оформлена на мене, тому я просто проходжу як громадянин України, який не має нерухомого майна, і також потрібно мати відповідно дохід. Я фізична особа-підприємець, відповідно, я думаю, що мого доходу вистачить для того, щоб придбати собі квартиру в іпотеку. Отже, з чого починаємо? Починаємо з того, що потрібно подати заявку в Дії. Зараз я вімкну запис екрану на телефоні і покажу, як саме я подаю заявку в Дію. Ну і далі продовжимо. Заходимо в додаток Дія, вибираємо в меню «Послуги». Шукаємо єОселя. єОселя. Я ознайомлений. От, до речі, можемо трошки ознайомитись. Фіксована процентна ставка на весь термін кредиту 7%, для пільгових категорій населення 3%, строк кредиту до 20 років, мінімальний початковий внесок 20%. Щоб подати заявку, потрібно вказати дані про себе та членів сім'ї, житло, яким володієте, відомості про доходи, вартість майбутнього житла, де воно розміщено і так далі. Почати. Вибираємо категорію. В моєму випадку громадяни України, які не мають власної житлової нерухомості. Сімейний стан одружений. Далі. Запит на дані. Чоловік або дружина має надати свої дані до заявки. Надіслати посилання партнеру. Вибираємо дружину. Так, надсилаємо. Так, заявка на пільгову іпотеку. Очікуємо дані партнера. Чоловік або дружина має надати дані для заявки. Подати заявку на пільгову іпотеку неможливо без згоди партнера. Все, тепер очікуємо підтвердження дружини. Зараз зв'яжуся з дружиною і ми продовжимо. Друзі, я запросив дружину, моя дружина Наталя, щоб подивитися, що ж їй надійшло. Їй посилання надійшло в Viber, так як я по Viber відправляв. І відкриваємо так Viber, посилання на Дію. Зараз все буде. Запит даних для заяви на пільгову іпотеку. Я не маю договорів пільгової державної іпотеки лізингу. Що не нажимається? Нажимається. Продовжити. Дані про дітей. Вкажіть, хто з дітей проживатиме. Єва, далі. Житлова нерухомість.
Немає.
Немає.
Завантажується. <clears throat> Що ж буде далі? Офіційний дохід. Дохід за останній місяць. Ну, ми напишемо мінімальну зарплату, так як Наталя на мінімальній зарплаті у нас. Ага. Зрозуміло. Немає даних про доходи. Дії не вдалося отримати. Зрозуміло. Перевірте зміст заяви. Отже, така помилка буває часто. В банку мене попереджували. Якщо є така історія, то потрібно оновити додаток Дія, чим ми і займемося, а потім повернемося. Отже, зараз ми оновили Дію. І тепер що робимо? Надсилаємо запит повторно дружині. Покажу знову ж, як це робити. Заходимо знову в Дії, знову в єОселю. Надіслати запит повторно, і в нас є нове посилання, тому що старе вже не актуальне. Надсилаю. І одразу ж очікуємо. Приходить смс, запис включила, да?
Угу.
І все по новій. Немає чинних договорів. Продовжити. Підтверджуємо,
Тобто проживати?
хто буде проживати, так, Єву. І знову очікуємо завантаження. Дохід. Знову ж пишемо мінімальний в даному випадку, бо він є таким. Ні, 6700. 6700 гривень. Контактні дані. Перепитує Дія. І в нас знову нічого не виходить. Що робити? Що робити? Не зрозуміло, що робити.
Ну, тоді в банку нам
Я думаю, можливо, потрібно знову відмінити заявку якось, а потім давай будемо пробувати відміняти заявку.
скасувати її.
Скасовуй. Так, скасувати. єОселя. Скасувати заявку. Так, скасувати. Додаток оновлений. Заявку скасовано. Давайте будемо пробувати все заново. Знову беремо єОселю. Я ознайомлений почати. Вибираємо громадяни, які не мають власної житлової нерухомості. Одружений. Далі. Надіслати посилання партнеру. Надсилаю. Ось так працюємо з Дією.
Тепер дружина знову ж відкриває. І перевіримо, чи вийде цього разу.
Я не маю чинних договорів. Дитина, яка буде проживати з нами. Я не маю нерухомого.
Так, очікуємо завантаження. Ага. Дохід за останній місяць. Вводь.
Останній місяць за липень.
Далі. Далі. І немає даних про доходи. Отак ми не взяли іпотеку.
<laughs> Пара-па-па-пам.
Так, а що робити далі?
Набери в приват до того менеджера, яка нам допомагала тоді подати заявку.
Ну, давайте спробуємо набрати працівника Приватбанку, з яким я, власне, і спілкувався про кредит. Що пише, немає даних про що?
З пенсійного фонду.
Угу. Немає даних про доходи. Дії не вдалося отримати з реєстру дані про доходи. Заява не сформувалася. Будь ласка, запросіть новий QR-код або посилання, або спробуйте пізніше. І менеджер Приватбанку не на зв'язку. Ну що ж, беремо поки паузу, розбираємося з дією, потім розповім, якщо розберемося. Коли розберемося. <laughs>
Ось, стоп, стоп, стоп.
Стоп.
Запрацювало.
Само?
Да.
Само запрацювало.
Заяву про пільгу. А бачиш, тільки один дзвінок
Працівнику Приватбанка, да?
потрібним людям.
Ага.
<laughs>
Заява про пільгову іпотеку. Що там?
Мої дані. Я надіюсь, їх можна буде потім заблюрити. Можна буде їх заблюрити?
Та ні, хай люди знають своїх героїв.
Мої персональні дані.
Ага, підтвердження.
Просять фото. Просять кліпнути.
Особу підтверджено. Код для дії підпису. О, це потрібно буде замальовувати.
<laughs>
О, підписана заява.
Ура!
Ага, і в мене вже пише статус замовлених послуг. Дружина надала дані для заяви на пільгову іпотеку. Продовжіть заповнювати. Зараз я все-таки зроблю коротеньку паузу, бо знаю, що далі потрібно буде дані про дохід, а мені його потрібно швиденько порахувати.
А мені пише, що партнер формує заяву.
Ага.
Партнеру потрібно підписати та надіслати заяву до банків.
Все, ми відпускаємо дружину і скоро продовжимо.
Очікуйте на сповіщення.
Отже, глянемо тепер, що прийшло в Дію. Включу запис екрану. В Дії я отримав повідомлення. Дружина надала дані для заявки на пільгову іпотеку. Продовжіть заповнювати. Продовжимо заповнювати. Завершіть заповнення заяви. Щоб надіслати заяву, потрібно вказати всі дані. Продовжити. Неповнолітні діти. Скільки неповнолітніх дітей проживатиме з вами? Кількість дітей вказую одну Єву. Ой, не те. Одну Єву. Далі. Перегельська Єва Олександрівна. Далі. Дія не знайшла дані про ваше майно. Не маю нерухомого майна. <clears throat> Завантаження. Трохи довго, але як є. Так, дохід за останній один місяць. Давайте вкажемо дохід, я вже порахував за липень. І далі. Контактний номер телефону 068. Ой, яких 8? 63. 755, 66, 77. Далі. Орієнтовна вартість житла. Це питання, можна сказати, дуже орієнтовне, але тут так і вказано орієнтовно. Давайте вкажемо орієнтовно, що це там 100 тисяч доларів США приблизно по нинішньому курсу. Це 3 мільйони 750 тисяч гривень. Сума першого внеску, давайте зазначимо 3 750, по мінімуму беремо 20%, це 750 тисяч гривень. Вказуємо 750 тисяч гривень. Тип нерухомості вторинний ринок. На стадії будівництва теж було б можливо, але в Вінниці таких об'єктів зараз немає, які можливо купити. Населений пункт вибираємо місто, ага, Вінницьку область і район, Вінницький район, місто. Будемо шукати так, Вінниця, місто Вінниця. Далі. Подати заявки в усі банки. Ну, давайте спробуємо подати заявки в усі банки. Далі.
Угу. Вторинний, заявка на пільгову іпотеку, дані мої. За липень, так, довідка Наталія Єва, надаю дозвіл на перевірку кредитної, дозволяю передати мої персональні дані, дозволяю телефонувати банку для уточнення, підписати. Підписуємо, <clears throat> підносимо ближче, кліпаємо. Дякуємо, особу підтверджено, успішно підтвердили особу. Тепер введіть підпис дії. Ввів підпис. Чекаємо, знову чекаємо. Ну, нічого страшного. Заяву надіслано. Відстежуйте у застосунку статус заяви до кожного банку окремо. Продовжити. Очікування пропозиції від Ощаду, очікування пропозиції від Привата, очікування пропозиції Укргаза, очікування пропозиції від Скайбанку і очікування пропозиції від Глобусбанку. На даному етапі по іпотеці ми очікуємо. <clears throat> Отже, що далі? Покажу знову ж записом екрану. Перше, я надіслав в агентство нерухомості Прометей в групу, щоб вони, так би мовити, підібрали мені підходящі квартири. Що я написав? Я написав: "Привіт, друзі, я планую купити для себе двокімнатну, теоретично можна трикімнатну, якщо бюджет впишеться, що малоймовірно. Отже, хто готовий мені допомогти, скиньте в цю групу або мені в особисті посилання на максимум один варіант від одного ріелтора, який повністю підходить моїм критеріям. Критерії: район, місто Вінниця, розглядаю всі райони, передмістя не розглядаю, перевагу віддам Ленінському району. 2-3 кімнати. Оскільки це під пільгову іпотеку, то будинку має бути не більше 3 років. І мене цікавлять тільки квартири з ремонтом. Бюджет розглядаю різний, від 80 до 120 тисяч доларів. Поки все, чекаю максимум 10 варіантів, більше дивитися не планую. Тому, будь ласка, враховуйте, що мені цікаві тільки ті, які підходять під іпотеку і плюс-мінус співпадають з моїми критеріями." Також мені вже понадходили в Дію пропозиції, я їх вже встиг прочитати, але покажу ще раз. Так, після того, як дружина надала згоду, Ощад сформував пропозицію по іпотеці. Ощад пропонує 20 років 7% річних, сума іпотеки майже 3 мільйони, перший внесок 833 тисячі гривень. Рівними частинами 12 тисяч 223 гривні плюс відсотки. Далі. Запити кредитних історій від різних банків, це я вже відкривав, ну одну покажу просто, щоб було зрозуміло. Укргаз, надійшов запит на вашу кредитну історію. Далі. Після Укргаза, після Ощада мені прислав пропозицію Укргазбанк. Укргаз 20 років 7%, перший внесок, як я і просив, 750 тисяч гривень, сума іпотеки, як я і просив, 3 мільйони 750 тисяч гривень. Тут не зрозуміла історія з способом виплати іпотеки. Чомусь вказана сума аж 30 тисяч гривень плюс відсотків. Схожу в банк, розберуся. Я думаю, ну, не обов'язково показувати, я потім розповім, що це було. І наступна пропозиція. Так, sorry.
Телефоную якраз працівник Приватбанка, з яким я не поспілкувався. І банк Глобус пропонує 20 років, як я і просив, перший внесок 750 гривень, сума іпотеки 3 мільйони 750 гривень, рівними частинами 12 тисяч 500 гривень. Ну, тобто, виглядає все досить цікаво, як буде насправді, це вже побачимо після. Як я вже зараз побачив, запис екрану вимкнувся в кінці, коли мені зателефонував працівник Приватбанка, якому я телефонував. Тому, ну, в принципі, основну інформацію, думаю, ти побачив. На сьогодні це все. Далі мої дії. Я очікую пропозицій від працівників агентства нерухомості Прометей, які варіанти вони мені запропонують, а також, ну, вже отримав певні пропозиції від банків. Єдине, що я не знаю, чи можу я одразу підтвердити всім банкам, що да, давайте будемо шукати, вибирати, чи мені потрібно визначитися з одним банком, то мій наступний крок, я планую сходити в кілька банків, можливо всі, можливо в кілька, і трошки детальніше розібратися з їхніми пропозиціями, з тим, що вони мені пропонують, які умови нададуть, щоб визначитися як з банком, який мене буде кредитувати, так і паралельно буду розглядати варіанти, які мені поскидають працівники агентства нерухомості Прометей. В принципі, на сьогодні все, тому до зустрічі вже, мабуть, в нових серіях. Бувай!